Тоді лимон буде великим і сильним. Київський сорт добре росте у кімнаті і радує щедрими врожаями.
А от на екскурсію до вас можна приїхати?
Звичайно, ми дітям безкоштовно показуємо все, розказуємо, навчаємо їх агротехніці вирощування цих культур в кімнатах. Ви бачите, от плодоносить банан, київський карлик, він висотою всього метр і 80 сантиметрів.
Квітка цвіте майже 6 місяців, і тут зав'язується 700 бананчиків. Вони маленькі, але дуже солодкі. Українці до таких не звикли, бо ми в магазинах купуємо кормові банани.
А чому лимони ростуть окремо від бананів? Вони покусаються чи?
<laughs> Ні, звичайно. Тут температурний режим зовсім другий. Для бананів треба 15 градусів температуру плюс, а для лимонів достатньо 10, 5, 10 температур. Тому я теплицю розділив на дві частини, щоб менше енергії використовувати для опалення. А ще я хочу вам показати, як квітує ананас, і в нас плодоносять ананаси дають до 10 кілограмів плоди.
Демте. Ніколи не бачила, як ростуть ананаси. А ви?
Ви бачите, ось він зацвів зараз, викинув квітконіс. І тут буде більше 200 квіток на ньому, на цій шишці ананаса. І плод досягне величини за 4 місяці, він буде величиною до 10 кілограмів.
Це просто казка. 4 місяці і у вас величезний ананас. Малесенький.
Це чудова рослина. Вона має ще такі чудові якості, що якщо ви зріжете ананас і плодик буде 140 грамів, то він може вирости до 1 кілограма і 500 грамів без коренів. Прямо на полиці.
Як це так буває?
Да. Це єдина в світі рослина, яка може рости без коріння, тому що в неї листя дуже таке щільне і воно не виділяє вологи зовсім. І довгий час може знаходитись без поливу. Оце ви бачите кавове дерево, яке дає зерна кавове. Мало хто, мабуть, бачив його в житті, але ж воно росте в нас чудово і плодоносить, дає до 700 грамів кофейних кавових зерен. От.
Всі каву п'ють, і ніхто не задумується, як вона росте. Коли можна буде пити вже каву з цього дерева?
Осінню тут такі ягідки, як черешня або вишня, і вони під кожним листком цілі грона їх. І вони чудово плодоносять, квітнуть 5 разів на рік. Но оскільки воно ще маленьке, то воно зараз у нас тільки перший раз зацвіте.
Замість кави Анатолій запрошує пригоститись домашніми лимонами. Фрукти свіжі, як ніколи, просто з гілки. Мабуть, вміст вітаміну С у них зашкалює.
Дуже насичений аромат. Пробуємо.
Вони набагато смачніші, ніж магазинні лимони. Майже апельсин. Раджу і вам колись таке спробувати. Покажу рідним, які бувають справжні лимони, бо не повірять. Наш Weekend продовжується. Зараз я їду у місце, де стародавні ремесла оживають. Комфорту мандрівцю додає гарна машина, потужний двигун об'ємом 2,4, при цьому економна витрата пального. Я також оцінила високий кліренс. На такому авто можете сміливо долати усі перешкоди. А ще тут просторий салон і вільно вміщає п'ятеро людей. Якщо скласти заднє сидіння, то вийде величезний багажник. І ви туди зможете покласти все, що завгодно. Ми прямуємо до села Нові Петрівці у Київській області. Попереду 40 кілометрів. Там побачимо унікальну українську хату, у якій туристам пропонують відпочивати за допомогою працетерапії. Вона як рукою знімає усі стреси та втому. У цій хаті час зупинився. Пропоную зануритися в атмосферу сторічної давнини і спробувати на собі, як люди жили колись. Кожен, хто приїжджає до цієї хати, може самостійно спробувати перемолоти зерно на борошно. Подивимось, що у нас вийде. Це ж скільки треба зерна перемолоти, щоб наповнити це відерце. Уф, дуже важка праця. І невдячна. Ну що ж, борошно я вже намолола, тепер треба його просіяти, звільнити від зерен. Достатньо незвичне для мене заняття. Подивіться, яке воно темне. Це борошно грубого помолу. Але воно набагато корисніше. Це набагато легша робота, ніж молоти борошно. Це, розумію, жіноча робота. Що, можемо дивитися на результат? Яка вона приємна на дотик. Думаю, млинці з нього вийдуть найкраще.
А зараз я познайомлю вас із господарем, який створив всю цю казку для туристів. Чуєте, це господар працює. Ходімо познайомимося. Знайомтесь, це наш господар Леонід Шилов або пан Савка. Людина, яка не тільки зберегла ось цю хату, а ще й знає все про стародавні ремесла України. Добрий день.
Добрий день, майже все. Так буде вірніше сказати. Зараз ми ковалюємо. Потихеньку до хати треба робити деякі приспособи, то зараз нам треба такий цвях досить серйозний, а потім ще й скоби потрібно. То щоб не найматися до коваля, то ми саме це хочемо вправно зробити. Метал став сірий, кувати не можна. Куй залізо, поки гаряче, а воно остило. Будемо гріти.
Будемо. А взагалі складно кувати? Можна я у вас повчусь?
Повчитись можна завжди. І той, хто питає, той не блудить. Тому вчіться, будь ласка.
Так, а що мені робити?
А міх можна роздувати. Приєднуйтесь. І погрієтесь, і залізо розігріємо.
Справа точно не жіноча, але цікава. Як в колодязі, коли воду качаєш, так само, правда?
Ось подивіться, який він став червоненький. Зараз ми його візьмемо на наковальню і будемо працювати. Тепер ми можемо працювати вільно з ним, він буде скручуватися і робити те, що ми хочемо з нього.
А до якої температури ми нагріли наш метал?
Коли червоний метал, <clears throat> то це свідчить про те, що температура більше 600-700 градусів, тому що він може бути аж білого накалювання, може бути червоного. Нам достатньо червоного, щоб не перепалити метал, іначе він буде крихкий. Уже кувати то з молотом, то дійсно це не жіноча справа, хіба що допомагати, принести, віднести, закалити. Так що приєднуватись до коваля можна, але бажано чоловічої статі.
Все-таки у пана Савки вийшло краще. От що значить міцна чоловіча рука.
Ваші гроші цим притримуйте, щоб воно не влетіло. Конвертуємо євро.
Що, її ще можна нагріти, так?
І скоба, і цвях знадобляться нам біля хати. Ми їх використаємо. Дякуємо за допомогу.
Дякую вам, гарної вам роботи, до побачення.
Дякую.
Ну що ж, наш майстер пішов і далі працювати. Отакі от у нас робочі вихідні. Тепер докладніше про маршрут. Я вирушила у дорогу зі столиці в суботу зранку. Побувала у найцікавіших місцях Київщини. Спочатку заїхала у місто Сквири, де на нас чекало полювання з лайками. Потім вирушила у село Рожне поблизу Броварів на плантацію лимонів та бананів. І насамкінець побувала у Нових Петрівцях, де кожен може відчути себе справжнім українцем. Ви теж можете проїхатися цим маршрутом, якщо живете у сусідніх з Київщиною областях – у Житомирській, Вінницькій, Черкаській та Чернігівській. Від вас це зовсім близько. Не сидіть вдома, вирушайте. Ще один Weekend закінчився, але я прощаюся з вами лише на тиждень. Weekend на колесах – це здорово. Партнер програми «Автомобілі Чері». Життя смакує з Чері.
Життя смакує щирі.